А знаєш, що боляче? Коли ти в дитинстві боялася батьків. Не тому, що тебе били або кричали, а тому, що коли ти робила щось не так, вони розочаровувались. І вже тоді не було ласкового голосу, не було відчуття «я поруч», а був ігнор і дистанція. І це було страшно. І ти навчилася підлаштовуватись. Ти боялась конфліктів, ти відчувала інших і не відчувала себе. Ти стала зручною. А знаєш, що найболючіше? Що коли ти стала дорослою, ти обрала ту саму стратегію. Ти обираєш людей, яких треба заслуговувати. Ти боїшся конфліктів. Тебе хвилює, коли хтось поруч мовчить. Ти боїшся, що світ розочарується в тобі. Але ти вже не дитина. Ти обираєш себе. Ти можеш говорити про свої почуття. Ти можеш говорити, що ти хочеш обіймів. Можеш робити, що ти хочеш, і не робити того, що ти не хочеш. І якщо хтось піде через те, це не твоя людина. А ти нарешті почнеш дихати.
A song.